Ой, щедрий вечір, господароньку, кличе вас Господь на вечероньку. Ой, щедрий вечір настав нам нині, я защедрую вашій хатині. Ой, щедрий вечір настав нам нині, я защедрую вашій хатині. Я защедрую вашій хатині, принесу радість вашій родині, щоб ваші діти в славі зростали, Божого Сина всі прославляли, щоб ваші діти в славі зростали, Божого Сина всі прославляли. Радість і згода видали в домі, жили у мирі, були здорові. Христос родився у Вифлеємі, Христос хрестився в річці Йордані. Христос родився у Вифлеємі, Христос хрестився в річці Йордані. Ой, щедрий вечір, господароньку, кличе вас Господь на вечероньку. Ой, щедрий вечір настав нам нині, я защедрую вашій хатині. Христос родився в яслах на сіні, дарує щастя всій Україні. Христос родився в яслах на сіні, дарує щастя всій Україні.
Святкова ніч нам світло шле з небес, але довкола ще стоїть темряви прес. Та я несу звістку, що час змінився, світлий народ проти зла об'єднався.
Моя земля у болі й тривозі, та стоїмо ми на святій дорозі. Дітей своїх я в світлу путь веду до волі, миру, до перемоги.
Твоя сила, Україно, непохитна, любов і віра – це твоя молитва.
Я твій захисник, моя земле рідна, не дам тебе ворогу, не дам у кайдани. Ми, козаки, свободи нащадки. Ворог тремти, ми сильні та незламні.
Ви думаєте, що ви всіх здолаєте? Я вас страхом оплутаю і зламаю. Поки ви тримаєтеся в строю, темрявою вас зморю.
Ти, чорте, не смій нас лякать ні на мить. Наш народ вільний, нас ніч не спинить. У єдності сила, у правді вся міць. Україна вистоїть, не сумнівайсь.
Відступиться темне злобо, геть звідси, наша сила в єднанні, у мирі, у світлі. Ти не здолаєш наші душі чисті, бо світло над нами, як зоря ясна.
Ну що ж, ви сильніші, і хай буде так. Але знайду я момент, знову вийду на бій, так і знай. Та зараз не час для моїх злих ідей. Ваша сила сьогодні сильніша людей.
Хай святиться ім'я Твоє, народе мій вільний, захистимо себе, хай живе мир наш вічний.
Стоїмо на сторожі вірні Україні. Слава її народу, слава кожній людині.
Хай Божа ласка зійде на наш край, хай миру сяйво нас не залишає. Зі святом вас всіх, із добром, теплом, хай прийде мир у наш вільний дім.
В гарну днину, в добрий час із Різдвом вітаємо вас, із вечерею святою, веселою колядою. Хай колядочка лунає і сніжком хай посіває. Хай рік новий несе у хату щастя й радості багато.
Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати. Щастя зичимо родині, миру ненці Україні, всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння.
Під ногами сніг рипучий, вітер стріхи обміта. Нині день ясний, блискучий день народження Христа.
Сніг на землю сипить тихо, на душі велика втіха, Віфлеємська зірка сяє та Ісуса прославляє.
Друзі, вітаємо вас зі святом добра. Давайте разом побажаємо миру Україні і запросимо дух Різдва до нашої великої шкільної родини. А слова цієї щедрівочки відомі всьому світові.